Я знаю, що Господь вірний. І коли я наблюдаю за всім творивом Його на планеті, що Він створив, подивіться, Всесвіт переповнений Його чудесами. Всесвіт сьогодні показує Його велич. Я не знаю, які гори мають бути, я не знаю, які мають бути глибини Всесвітнього океану, але воно все ніщо. Зроблений шаг, і Господь створює людину. І людину вже поселяє у прекрасний населений сад, де ходить і спілкується з Богом. Це чистота у відношеннях, це відсутність страху, це відсутність брехні, відсутність робити кривду комусь. Це рай. Господь створює нас для того, щоб ми з Ним були у відносинах. Для цього ми якраз тут, на цьому місці, щоб вийти в завтрашній день і мати силу. Ми маємо первосвященника. Я хочу читати тексти із послання до євреїв, 4 голова, 11 стих. Вибачте, 14, 15. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Отож, отже, маючи первосвященника, який не просто був на землі, який перейшов небеса небес, для якого мандрівка у вселенній взагалі не має проблем. Він гуляє до приділів вселенної. Йому поклоняюся все твориво. Він створив усе для слави своєї. Чому він являється первосвященником нашим, ми впродовж моєї проповіді будемо бачити. Ми маємо такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, він може співчувати нашим слабостям. Він може і був випробуваний у всьому подібно до нас, окрім гріха. Випробуваний означає, в нього були спокуси, такі, як у нас. У нього були проблеми, подібно нашим. Він плакав з тими, у кого було горе. Він радів із тим, у кого була радість. Він був справжній. Правда, коли ви спілкуєтесь з людьми, і люди справжні, люди без масок, з ним легко. І невинно ти знімаєш свою маску. І ти стаєш красивий. Ти стаєш справжній.
Первосвященник даний був Ізраїлю для того, щоб однажды в році прийти перед лице святого і принести за всі гріхи Ізраїля. За всі гріхи мільйонів людей він заходив у святе святих і балакав з Богом. Але це не мало статися без крові. Це ставалося з кров'ю. Вони брали великого бика і робили жертвоприношення за гріх. Інші перед тим робили жертвоприношення ягняти. Вони клали руки на ягнятко, і це ставало образом перекладення гріха на іншого. Щоб людина не померла, помирало ягнятко. Первосвященник, який став нашим первосвященником, одночасно став і ягнятком, і тим, хто поніс на собі гнів батька. Отож, ми можемо приступити з відвагою до престолу благодаті. Він тут описує ситуацію, коли ми можемо прийти до Бога не просто в страху і переживанні, ми можемо стати сміливо, з відвагою до Нього. І це є той престол, де сидить наш Господь, і це престол любові, милосердя, це престол благодаті, незаслуженого дара тобі і мені. Ми ніколи б не змогли заслужити це. Ми б не змогли принести, навіть пише Писання, всіх звірей на світі. Якщо б ми взяли всі дрова кедри Ливану або всі швейцарські ліси спалили, ви б не могли іскупити жодного свого гріха. Жодного. Але прийшов той, який могутній, який создав Еверест, Джомолунгму, Махалангур, Хімал, це в Гімалаях, це 8516 метрів, його бачити з космосу. І він говорить, якщо б твій гріх був великий, як у Катманду Джомолунгма, я здатний його зрушити. Якщо б він був багряний, кровавий і вонючий, я здатний його тобі пробачити. Чому? Ми знаємо Бога, Він відомий нам із сторінок Біблії. Бог любові, милосердя, довготерпіння, чоловіколюбія. Да? Ми знаємо такого Бога, але ми забуваємо іноді і не хочемо знати Бога, який є справедливий, який Бог могутній і вогонь поядаючий. Бог, який ніколи не залишить гріх без наказання. Ніколи. Це його істота.
Коли ми побачимо цю теорему, як її розрішити, одночасно Він є любов, а водночасно Він є справедливість. Любов каже: люблю, пробачаю, справедливість каже: накажу. Я мушу це зробити. Подивіться унікальність нашого Бога. Він не просто відміняє свої закони. Ні. Він каже: Отче, і це написано в Євреям 10. Подивіться, із 3 стиха. Колись вони приносили закони, і закон звучав: треба, щоб за кожен гріх пролилася кров. А тепер він говорить: якщо воно допомагає, то не треба приходити Христу. Але воно не допомагало. Воно було просто прообразом. І приходить час, коли виконується пророцтво, і говорить: тому-то, входячи в світ, Господь говорить: жертви і приношення ти не схотів, батьку. Ісус, приходячи в світ, каже: жертви і приношення ти не захочеш, але тіло уготовав мені. Сам Бог уготовив тіло для того, щоб стати жертвою. І він говорить, тоді, як сказано було в книзі, як було написано, я волю твою чинитиму, і жертви цілопалення, і жертви покутної, як у законі, які приносяться, ти не жадав. Тому-то, ось, батьку, я іду і волю чинитиму твою. І тепер, каже, відміняє перше, доручає інше. Це цимцум, це означає заміна старого новим. Тепер він каже, я не зможу прийняти жодну з вас річ, яку б ви мені могли принести. Жертви і приношення не буде, але буде тіло. І тіло людини. Ісус Христос являється людиною для нас. Ми до кінця не можемо це зрозуміти, наскільки це велика привілея. Він пережив всі тяготи життя. Він пережив, коли його унижали і вбивали. Він знає, що таке голодувати. Він знає, що таке бути обезволоженим. Він знає, що таке жара. Він знає, що таке не мати де спати і що їсти. І ви це все знаєте, коли його питали і казали, де ти, Господи, живеш? А він каже, навіть лисички мають свої нірки, а я не маю де голову преклонити. Бог богов і цар царей не має де преклонити голову. Вони приходять до храму і кажуть, чи ви заплатите за вхід? І він не має карманів. І він каже, Петре, біжи, спіймай рибку.
Скільки грошей міг мати Ісус Христос? Як ви думаєте? На землі. Чим Він міг би займатися? Який статус на землі Він міг би мати? Може, йому трудно було мати науку і розум сьогоднішній у той час? Можливо, на чому він би міг їздити? Ми бачимо, як великі світу сього їздять на майбахах, на інших речах. На чому Господь їхав? І це показує нам просто про одну ціль. Ціль Ісуса Христа на планеті. Він зробив основне. Він був жертвою. Він був Месією. Він прийшов, щоб викупити вічність. Не просто 100 років, не просто 1000 років, які б сьогодні могли існувати, мільйон років нехай буде. Це вічність. Господь рішає проблему вічності своїм законом. Він, люблячи нас, наказує. Ми з цього й почали. Він одночасно люблячий Бог, а одночасно Він справедливий Бог. Справедливість Отця ізлилася на Сина Божого на Голгофі. Два місця у Вселенній, де можна розрахуватися з гріхом. Одне із них – це озеро Вогняне, яке описано в Откровенні Івана Богослова 20, і хто не був записаний у книгу життя, був вкинений в озеро Вогняне. Це смерть друга. Це люди, які не захотіли, щоб хтось за них розраховувався. Вони сказали, ми самі зуміємо, ми захочемо, не хочемо, я сам собі знаю. Люди, відмовляючись від жертви Ісуса Христа, потрапляють у пастку диявола. І треба буде розрахуватися самому. І відкриються великі книги. І в тих книгах Іван каже, я побачив білого престола і сидів на ньому той, який відкрив книги, і суджено було всіх по книгах. Але були особливі люди, були воскреслі з мертвих, які були записані у книгу життя. Ці люди у свій час, коли Господь стукав у їхнє серце, вони сказали: Господь, ти Месія, ти первосвященник. Прости мене, помилуй. Що це означає? Це Голгофа. Це гора у вигляді черепа, череповище, недалеко від Єрусалиму. Це дорога Віа Долороса, кровава, коли наш Господь ніс на собі хрест.
Він не міг це нести, йому допомагали, і він ішов, лягаючи на хрест, говорячи: «Отче, я візьму твою справедливість на себе». Господь, не відміняючи справедливість, ізливає весь гнів твій, гнів, який мав бути на тобі, упав на Ісуса Христа. Ісус з великою віддачею молиться і каже: «Отче, прости їм, вони не знають, що роблять». Ілі, Ілі, лама савахфані, Отче, ти відвернув від мене своє лице. Це саме було ужасне у Ісуса Христа, як розділився батько і син, яка ціна розділення. Ти бачиш свій гріх між ними, між батьком і сином твій гріх. Я прошу і запрошую тебе, щоб ти подивився на рани Ісуса. Подивися, можливо, це тепер за тебе. Подивися, Він сьогодні стоїть як первосвященник у велику скинію, яку на небесах Бог зробив. І ту скинію бачив колись Мойсей на горі і з прототипу зробив тут на землі. Для того, щоб якийсь період часу вони приносили там жертвоприношення. Але прийшов час, коли Господь забрав скинію, забрав жертвоприношення, забрав усі-всі ритуали. І сьогодні є одна справедлива оригінал там на небі, де Ісус Христос приніс себе як жертву і одночасно був первосвященником, який стоїть сьогодні по праву руку від Батька і каже: «Тату, вони недосконалі. Вони усі звинувачені у різних гріхах. Я перший, брати і сестри, я перший. Але там стоїть мій Ісус, який говорить такі слова. І Дух Святий свідкує нам: оце заповіта я заключу від днів тих, каже Господь, і гріхів їх, і несправедливостей я більше не згадаю. Я більше не згадаю. Господь, як на дошці були написані твої гріхи, бере і своєю кров'ю, своєю пробитою рукою все, все, все стирає. І нема звинувачення сьогодні тобі. Сьогодні ти вільний від гріха. Він розв'язав твої пута. Він взяв, зняв з тебе кайдани і сказав: ти вільний. Ти вільний. Тепер гріх не буде над тобою мати силу. Ти над ним будеш мати силу, бо я приходжу в твоє життя. Я приходжу в твоє серце. Я преображаю тебе. Ти стаєш моїм сином. Ти доченька моя любима. Я буду дивитися на тебе у благанні через кров мого Сина Ісуса.
І я ще раз напоминаю нам, яка ціна заплачена, але яка велика радість. Це радість відсутності смерті, це радість відсутності страху, переживань. Він сьогодні здатний вирвати і помилувати кожного. І це він сказав: я не буду дивитися на їхні гріхи, і справедливості їхніх я більше не згадаю. І де є відпущення гріхів, там нема уже жертвоприношення при них. Тепер, каже, вже нема жодної причини боятися. І входіть, браття, до мене, тут написано з 19-го, з відвагою у святиню Його і з кров'ю Його новою, живою, дорогоцінною. Через ту завісу, яку колись не можна було зайти, ми входимо в присутність Його, бо ми маємо великого первосвященника, який уже над Домом Божим. Ми маємо і приступаємо із щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця наші від сумління лукавого і очистивши нас чистою водою. Ви, коли будете говорити з людьми, ви для них будете криничною водою. То, що сказав брат. Говоріть з людьми, це ковток свіжого повітря, вони це знають. Вони можуть це не сказати вам, але вони поймуть, ти якийсь інший. У тебе інша поведінка, в тебе інші очі. Я дивлюся на вас, я восхищаюся Господом. Чесно, ви красиві, ви красиві духовно люди, які сьогодні не зустрічаються на наших шляхах. Ви діти Бога живого, ви сіль для цієї землі, ви світло для цього світу. Темрява втікне і ніколи не переможе це. Темрява не має ресурсу, щоб перемогти. І Господь сказав: я кину гріхи ваші за хребта. Ви знаєте, який зріст у Ісуса Христа? Який зріст? Де цей як восход от запада, так удалю беззаконня ваші. Ви прощені, ви святі і чисті. І це велика привілея ходити і чекати приходу, другого приходу нашого первосвященника, який дійсно прийде. Ми сьогодні сумуємо. Ми сьогодні сумуємо, коли відходять люди, які дійсно служили Богу, які дійсно стояли, підкріпляли, молилися, кожен на кожному місці. Але я вірю і бачу цей процес, коли дійсно відходить, як Андрюшка сказав, коли хтось відходить, хтось приходить. І хтось бере той факел надії і передає, і каже: Ісус Христос, Син Бога Живого, послав тебе. І як дана мені всяка власть на небі і на землі, ідіть і проповідуйте Євангеліє по всій землі. І будуть вірувати, крестіть їх.
Не будуть вірувати, загинуть. Наше завдання, церква, сьогодні стояти прямо на ногах наших. А якщо падаємо, тільки на коліна, для якогось, для молитви, і вставати, вставати, вставати і йти у поклоніння Йому. От я ще раз хочу вам нагадати, що у нас ми не залишені. У нас дійсно є той день 50-й, рік 50-й – це юбілейний год. Коли прийде Господь, коли Він прийде в твоє серце, це для тебе юбілейний год. Ти відпускаєш усіх. Усіх порабощених, усіх, хто на тебе, на кого ти обіжався колись, усіх, хто тебе засоромив, хто за тебе що сказав, для тебе сьогодні воно не діє. Тому що сам Господь, пришедши в тебе в серці, звільняє тебе від тої тягаря. Тих тягарів не треба носити. Їх не треба носити взагалі. Їх треба звільнятися. І чим швидше, чим швидше звільнятися. Сьогодні час на це. Я прошу вас, щоб ви вийшли співати пісню. Я буду кликати. Якщо Господь буде звати вас у вашому серці, то ви можете. Подивіться на Ісуса Христа, який воскрес із мертвих, якого смерть не мала влади держати. І тому вмісті з пророком колись Павло сказав слова Ісуса Христа: «О смерте, де твоє жало, де твоя перемога?» Це сила Євангелія. Ісус Христос – живий Бог, який вирвав від смерті жало. І воно сьогодні не працює. Диявол може багато вас пугати, але ми сьогодні дивимося, як Господь робить. І нехай ця пісня, нехай слова Євангелія, нехай слова вічності, це древнє Євангеліє, яке діє незалежно від обставин, незалежно від ситуацій, що стається і де стається, воно дійсно знімає тяготу життя. Він дає, і це дає впевненість.